Ось така вона гарнюня. М-м-м, ляпота.
Кухар Дмитро Горбачов показує сарану, впійману у Запоріжжі, де зараз її навала. Ділиться, готує таке вперше.
Зробимо сьогодні два види. Перший вид ми її зробимо в клярі. Я зробив собі... Тут в мене кукурудзяний крохмаль і звичайне борошно. Друга ми з вами просто на сковорідці з часничком пожаримо так, по-українськи, по-домашньому.
Дмитро розповідає, перед приготуванням сарани вдома її потрібно заморозити, добре промити та очистити.
Нам потрібно прибрати її крила і приберемо її ось ці ляшки.
Кухар ділиться, для країн Азії сарана – звична страва, але й в Україні через нашестя незабаром буде тренд в ресторанах.
У нас розігрілась олія. Олія має бути сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. І смажимо ми їх приблизно три хвилини. Запаніровуємо. Ну, пахне смачно. Золотаві, хрусткі. Все, як ми бачимо, наша сарана готова.
Дмитро каже, подавати сарану можна як закуску або навіть основну страву, адже на сто грамів комах міститься до двадцяти п'яти грамів білка, а ще є жири, мінерали та вітаміни.
Такий собі попкорн. Чесничок дає своє.
Ми починаємо з того, що у нас є такі прекрасні комахи, котрі можна вживати в їжу.
Бренд-шеф одного із закладів азійської кухні у Дніпрі Андрій Чманов розповідає, комахи для нього звична справа. У меню ресторану є цвіркуни та личинки зоофобуси, проте сарану готує вперше.
Ну, якщо у людини алергія на креветок і ракоподібних, то людині противопоказано їсти і сарану, тому що її панцир дуже схожий за своїм складом на хітин у креветок, раків, крабів.
Однак процес приготування такий самий, як і інших комах. Треба додати сарану у фритюр і смажити протягом трьох-п'яти хвилин. На смак це нагадує чипси або насіння.
Наші смаколики готові. Е, Смачного, ходімо пробувати.
Комах в житті я їм вперше. Тут цвіркуни, зоофобуси і, звісно, сарана. Спробуємо саме її. За смаком нагадує пересмажене соняшникове насіння. Андрій каже, сарану з регіонів, де спостерігається нашестя, гостям не пропонуватиме.
Треба враховувати те, що поля, на яких вона знаходиться, обробляються пестицидами, і вона на собі їх переносить.
Але якщо постачальники почнуть вирощувати сарану у промислових масштабах, кухар замислиться над додаванням її в основне меню ресторану. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.